Відомий письменник у Вінницькій книгарні. У середмісті відкрили крамницю на честь загиблого військового Миколи Рачка. Сьогодні сюди запросили Сергія Жадана. Він говорить, попри війну, українці не забувають про музику та літературу.
Ми їздимо зараз багато в Україну і, в принципі, намагаємося підтримати книжкові магазини. Мені здається, це дуже важливий знак, що в нас зараз відкривається багато книгарень і на сході, на заході, навіть в нашому прифронтовому Харкові, де, власне, постійно обстріли, відкриваються книжкові магазини. Мені здається, це свідчить про українців як про націю сильну і як про націю, яка тримається важливих для себе речей.
На зустріч із Сергієм Жаданом прийшло багато людей. Кажуть, емоції не передати.
Класна, неймовірна можливість поспілкуватися, побачити митця вживу, тому що це наша культура, яку нам потрібно обов'язково підтримувати, обов'язково вивчати і просувати далі у світ.
Дуже приємно вражена Сергієм. Взагалі люблю його творчість, вірші, пісні, його групу. І дуже вдячна власникам цієї книгарні та самому виконавцю.
Дуже подобається зустріч, радий відчути себе в цій великій такій теплій компанії. Дуже подобається книгарня, подобається ідея, тому що це те, за що ми боремось, і такі проекти, такі бізнеси, вони мають відкриватися, вони мають засновуватись, і ми повинні просувати свою культуру.
Під час зустрічі гості підписали книги та поспілкувалися з українським митцем. Катерина Соколюк, Діана Волошенюк, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.